Філософія та творчість Григорія Савича Сковороди продовжує жити вже не одне століття. І сьогодні вона набуває нового втілення, видозмінюється і стає на часі. Вірші відомого українського поета отримали сучасне звучання в стилі реґі, танцювальне і надихаюче. Над новим проєктом «Сковороденс» працювала ціла команда, зокрема Харківський літературний музей, музиканти і письменники Сергій Жадан та Ірена Карпа, композитор Юрій Гуржи.
У нас було 300 років з дня народження Григорія Савича. Григорій Савич наш патрон, патрон міста Харкова. І проект насправді харківський. Ми його робимо з Харківським літературним музеєм із Юрієм Гуржи, нашим великим другом, з яким ми працювали вже кілька разів. Ось. А коли ми думали, де презентувати цей проект, я запропонував усім приїхати до Одеси, тому що от якісь останні виступи в Одесі були особливо теплі, особливо відверті і дуже емоційно щирі.
Загалом над альбомом працювали понад 35 музикантів. Творчість Григорія Савича Сковороди об'єднала музикантів не тільки з усієї країни, а й з усього світу.
Це було дуже, дуже зворушливо, бо до нас приєдналося десь 35 різних музикантів, переважно з Харкова, але не тільки. Тернопіль, Нью-Йорк. Я живу в Берліні, Ірина Карпа живе в Парижі. І ми мали поки що тільки один концерт в Харкові, і це було дивовижно. Таке відчуття, що Сковорода повертається, і ми десь поруч, ми за ним.
Настане день, настане час, і розіллється знову медами земля, що освятив Тарас своїми муками, ділами, земля, що окрилив Тарас громовозвуками, словами. Сковороденс!
В Одесі харків'яни презентували 12 треків, 11 з яких написані на слова віршів Григорія Сковороди зі збірки «Сад божественних пісень». За допомогою ритму реґі музиканти намагалися показати, наскільки природньо звучить сьогодні поезія XVIII століття. Одеській публіці сподобалася така новинка, люди з задоволенням підспівували.
Реґі за своєю основою це теж музика коріння, музика любові і музика пошуку щастя. Тому ми вирішили поєднати речі, які на перший погляд мало поєднуються, але насправді в глибині своїй мають багато спільного. І вирішили підійти до творчості Сковороди трішки нетрадиційно, тому що його багато хто переспівує, багато хто використовує, але зазвичай це доволі, доволі прогнозовано і доволі ну, не те, що тривіально, це ті теж геніальні музиканти, які з ним працюють, не хочу таке казати, але, ну, більш-менш передбачувано, більш-менш зрозуміло, як можна співати Сковороду чи грати музику за Мотивами Сковороди. Ми вирішили підійти з зовсім іншого боку і спробувати показати щось зовсім несподіване.
Ми вирішили це спробувати. Я почитав «Сад божественних пісень», і перша музика, яку я почув, була саме реґі. І не тільки з одним текстом, так працювало і з іншими теж. Тобто було зрозуміло, що можна, звісно, було зробити такий еклектичний музикальний набір, але реґі – це така теж універсальна мова, десь як і тексти Сковороди, дуже резонує.
Як казав сам Григорій Сковорода, він любив Слобожанщину як рідну тітку. Більшу частину свого життя митець провів у Харкові, якому присвятив немало своїх віршів, що описують дух свободи і стійкість місцевих мешканців. Так і сучасні харківські митці продовжують справу українського Сократа, розвивають культуру та об'єднують суспільство у турбулентні часи.
Сьогодні їхали по Одесі, бачили і зруйнований вокзал ваш, ну, готель та в порту, і тут поруч є будинки з забитими вікнами. Це нагадує наш Харків, у нас теж багато будинків, на жаль, постраждали, особливо минулого року. І ясна річ, що хочеться якомога скоріше почати будувати наші міста. Я хотів сказати відбудовувати, але я думаю, що в багатьох випадках це буде не відбудова, а просто будова від нуля. Тому що багато речей, я думаю, нам потрібно будувати спочатку, на інших засадах, на інших принципах і виходячи з інших якихось цінностей, і безпекових, і світоглядних.
Одесити мали можливість послухати проєкт «Сковороденс» безкоштовно. Далі харківські митці вирушають до Львова, де також презентують нову інтерпретацію творів Григорія Сковороди, тим самим доводячи, що класика сучасна.